Новина про відміну виплат переселенку із Харківщини Юлію Лаврову засмутила. Жінка втратила дім і роботу, тож потребує підтримки.
Отримувала я ці кошти на дитину 3 тисячі гривень і на дорослого, це на мене, 2 тисячі гривень. Дуже збентежено, бо це для мене на даний час гроші, які мені потрібні на оренду житла, бо я орендую, бо я ВПО.
Із 1 березня 2024 року Кабмін переглянув механізм нарахування виплат ВПО. Фінансову допомогу не отримають люди, яких вважатимуть достатньо заможними. Зокрема, не виплачуватимуть пенсіонерам ВПО, які отримують щомісячну пенсію понад 9444 гривні, переселенцям, середньомісячний сукупний дохід на одного члена сім'ї яких перевищує ту ж саму суму, сім'ям, які мають власне житло або автомобіль, іноземну валюту, великий депозит у банку. Рішення прийматимуть по кожній окремій родині.
Допомога буде призначатися тепер тільки з урахуванням доходів сім'ї. Не можна сказати, що людина прийшла і одразу все призначилося. Проходять перевірки. І якщо все добре, то протягом 10 днів з подачі повного пакету документів справа призначається і направляється далі на виплату.
Водночас із 1 березня автоматично подовжать допомогу на півроку найбільш уразливим категоріям переселенців – пенсіонерам із місячною пенсією менше ніж 9444 гривні, особам з інвалідністю першої і другої групи, дітям з інвалідністю, дітям-сиротам і позбавленим батьківського піклування, сиротам віком від 23 років, прийомним батькам. Решті ВПО із березня допомога не буде нараховуватися автоматично, але вони можуть звернутися до органів соціального захисту, щоб подовжити отримання виплати. Право на це мають наступні категорії: сім'ї з дітьми до 14 років, які не мають змоги віддати дитину до дитячого садка або офлайн-школи і змушені не працювати. ВПО із дітьми до 14 років, які живуть у зоні бойових дій, багатодітні сім'ї, особи, які втратили працездатність і не мають пенсії. Юлії Лавровій подовжили виплати. Жінка надала необхідні документи.
Я відновила і навіть уже один раз отримувала за березень місяць ті ж самі кошти.
На сьогодні у Дніпрі автоматично продовжено виплати майже 30 тисячам ВПО. Всього на сьогодні у Дніпрі проживають майже 180 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Євген Коптів, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.